Привіт! Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич. Я психолог-гештальт-терапевт. Сьогодні поговоримо про питання, яке я дуже часто чую від своїх клієнтів. Скільки триває терапія і через який час можна очікувати на покращення? Це важливі питання, адже кожен, хто звертається до психотерапії, хоче розуміти, що його чекає. І у цьому відео я спробую пояснити відмінності між короткостроковою та довгостроковою терапією, коли можна обійтись кількома місяцями роботи і коли процес займе роки. Про що говорять класики психотерапії з цього питання, а також поділюсь реальними випадками зі своєї практики. Давайте розбиратись. Психотерапія – це не універсальний процес. Його тривалість дуже залежить від підходу, в якому працює фахівець. Наприклад, у гештальт-терапії важливий індивідуальний досвід клієнта, його почуття тут і зараз, усвідомлення повторювальних життєвих сценаріїв. В інших підходах можуть бути зовсім інші фокуси. Відомі психотерапевти теж мають різні думки про тривалість терапії. До прикладу, психоаналітик Ненсі Маквіліямс вважає, що базовий курс терапії триває приблизно два з половиною роки. Подружжя Польстерів у своїй книзі «Інтегрований гештальт-підхід» пишуть, що короткотривала терапія – це два роки по дві зустрічі на тиждень. Як бачимо, навіть короткострокова терапія в деяких підходах не така вже й коротка. Тому важливо розуміти, скільки триває терапія, залежить від вашого запиту, обраного підходу і вашої готовності працювати. Короткострокова терапія – це зазвичай десять-п'ятнадцять зустрічей. Якщо зустрічатись раз на тиждень, це від трьох до шести місяців. Кому і в яких випадках вона може підійти? Наприклад, у вас було збалансоване життя, але щось змінилося. Ви змінили роботу і не можете адаптуватись до нового колективу. Або ви давно не були в стосунках і відчуваєте страх перед новими. Все було добре, але після перерви з'явилась сильна невпевненість і емоційний блок.
Або ж у вас з'явились симптоми, і ви не чекаєте рік або другий, поки вони самі пройдуть. Наприклад, це можуть бути раптові напади тривоги або проблеми зі сном. Або ви пережили якусь травматичну подію. Це могло бути Д Т П, після якого з'явився страх перед водінням або поїздками в машині. В короткостроковій терапії ми працюємо конкретно з цими запитами. Шукаємо причину дискомфорту, розбираємо емоції, почуття і вчимось новим навичкам їх подолання і саморегуляції. Довгострокова терапія – це зовсім інший рівень роботи. Зазвичай сюди приходять із питаннями, які впливають на якість життя в цілому. Це відчуття, що життя не приносить задоволення. Це повторювані сценарії у стосунках, у роботі, у комунікації. Глибокі дитячі травми, які відлунюються у дорослому віці. Довгострокова терапія часто починається з особистої кризи. Ці кризи можна сформувати такими словами: Я більше не можу так жити. Я не знаю, хто я і чого я хочу. Я не розумію, чому завжди потрапляю в одні й ті ж самі ситуації. Довгострокова терапія охоплює цілий ряд питань. Це питання ідентичності, це питання особистих кордонів, це питання самоповаги, глибинних переконань, які заважають жити і розвиватись, та багато інших моментів. Змінити щось глобально швидко неможливо. Те, що, що формувалось десятиліттями, потребує часу, щоб трансформуватись у щось нове, у щось живе. Довгострокова терапія – це глибока і системна робота. Проте терапія може бути і гнучкою. Наприклад, у мене є клієнт, який приходить раз на рік на десять-п'ятнадцять зустрічей. Він працює над собою, бере паузу, знову повертається, коли відчуває потребу. Це хороший варіант, якщо ви хочете підтримувати емоційний баланс, але не готові з тих чи інших причин до постійної терапії. Найголовніше – це прислухатись до своїх потреб.
Отже, тривалість терапії – це дуже індивідуальна історія. Якщо у вас є конкретна ситуація, що потребує швидкого вирішення, короткострокова терапія може вам допомогти. Якщо ви хочете змінити щось глибоке в собі, довгострокова терапія дасть вам найкращий ефект. А іноді можливий і гнучкий підхід до терапевтичних циклів. Вони дозволять підтримувати ваше емоційне здоров'я. Як ви думаєте, скільки часу потрібно, щоб справді відчути зміни? Діліться в коментарях своїм досвідом та думками. Дякую вам, що ви подивились це відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!